Другого разу теж не вийшло нам перевірити нашу віброрейку. Що там було клієнта? Погода не дозволила. На жаль, клієнт взяв і не працювали. Да, вони не заливали?
Да, нічого.
На жаль. Коротше, поки ми ждемо наступного <laughs> клієнта, з ким зможемо толково перевірити. П'ятниця буде? А, на 2,20, да, оцю довгу рейку?
Ну, я сказав, дві візьме.
Угу.
Ну, каже, взагалі треба до 20, так прям супер буде, каже, рейка.
Так, значить, п'ятницю буде. Буде наступний етап випробування. Та буде воно все нормально робити. Написали підписники, до речі, наш топовий фанат Олексій із Полтави чи з Тель-Авіва, я не знаю. <laughs> Привіт, Олексій. Що може рідкий був бетон. Теж, до речі, може бути.
Чого ти кажеш, наклону не хватає, диви.
Ну щось отак вони, не знаю, може хіба дуже низько хотіли. А ну, зараз чекай, постав рівно. Ось.
Ні, там ж болти, ну так вот.
А. Нормально.
Ну.
Ні, ну хіба ще геть по коліна опустити, а смисл, типу.
А смысл то потянуть?
Чуєш? А на цей кут дозволяє рейка опустити? Так як ти ручкою шевелиш, так і рейка якби не мішає.
Да. Ні. Ну так вот. З рейкою десь отак вона стояла.
Угу.
Вполне нормально, ти собі.
Ну, коротше, ми все-таки не покидаємо надію, що ці рейки мають працювати по принципу лижі. Без маяків. По маяках питань нема взагалі, тобто це не проблема, не говориться. А без маяків поки під питанням, ну хоча вага тут прям невелика, мінімальна. В інтернеті є куча відео, де вони працюють без маяків. Ну і ми розчитуємо, що у нас теж буде так працювати. Прокат-сервіс, оренда обладнання Житомир.